Біблійна інтеграція до уроку біології на тему «Захворювання органів опорно-рухового апарату людини». Модель біблійної інтеграції «Велика історія Бога» представляє біблійний світогляд через велику історію, що охоплює все творіння, людську історію та Божий план відкуплення. Ця модель має чотири складові – творіння, гріхопадіння, відкуплення і відновлення. Ця концепція допомагає християнам побачити свою роль в історії як частину великого Божого плану. Вона допомагає побачити учням, як кожен аспект життя від творіння до відкуплення і відновлення взаємопов'язані і мають значення в контексті Божої мети для світу. І ми, як християни, можемо бути частиною цього великого Божого плану, активно служити і змінювати світ навколо нас. Який був задум Бога відповідно до опорно-рухового апарату людини? Бог створив людину з досконалим тілом, яке є гармонійним і здатним виконувати різноманітні функції. Опорно-рухова система дозволяє нам працювати, допомагати іншим і прославляти Бога через наші дії. У Псалмі сто тридцять вісім сказано: «Я прославляю тебе, бо я дивно утворений, дивні діла твої, і душа моя добре це знає». Як був спотворений Божий задум щодо опорно-рухового апарату людини через людський непослух? Через гріх у світ прийшли хвороби, а також це вплинуло на всі сфери людської діяльності. Неправильний спосіб життя, недбалість до свого здоров'я і тіла, і також сильні навантаження стали причинами захворювання опорно-рухової системи. Люди почали не цінувати своє тіло і здоров'я, і це є наслідком гріхопадіння. Чого очікує від нас Бог? Бог хоче, щоб ми дбали про своє тіло, як про храм Святого Духа, як написано в перше Коринтян. Ми покликані вести здоровий спосіб життя, уникати шкідливих звичок. Це допоможе нам залишатися активними і виконувати своє покликання та служити іншим людям. Як отримані знання як християн спонукають нас до добрих справ у цій сфері діяльності? Отримані знання допоможуть нам піклуватися про своє здоров'я, показуючи приклад відповідального ставлення до тіла як до Божого дару, допомагати іншим людям, які страждають від захворювань опорно-рухового апарату, підтримувати їх морально, духовно і практично, наприклад, допомозі в реабілітації, популяризувати здоровий спосіб життя серед однокласників, друзів і молитися за хворих і всіх тих, хто потребує Божої підтримки.